Чоловікам дозволили виїзд за кордон по робочим візам. Тобто, фактично, хто отримав робочу візу, той може виїжджати за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і зараз ми детально розберемо це питання, адже навіть вчора на прямій трансляції мені задавали це питання і навіть писали в приватні повідомлення, що вже працівники агенцій праці в Польщі, тобто роботодавці, фактично кажучи, вони вже запрошують чоловіків, які мають робочі візи, перетинати кордон, тому що прийняли закон, який дозволяє виїжджати за кордон чоловікам призовного віку, резервістам або ж призовникам і від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але я вам зараз хочу детально все пояснити та розставити всі крапки над «і». А ви, в свою чергу, передайте своїм знайомим, зробіть репост цього відео, підтримайте його лайком, щоб більше людей про нього дізналися. Ну і переходимо до суті. Друзі, існує законопроект, який називається сімдесят чотири вісімдесят чотири тире один. І в ньому детально описано про те, що чоловіки можуть виїжджати по робочим візам або ж трудовим договорам, якщо вони мають е, підписані вже ці трудові договори із іноземним працедавцем, і в такому випадку вони зможуть виїжджати за кордон. Ключове слово тут, друзі, яке? Правильно, законопроект. Тобто, фактично, він ще не прийнятий. Ні, він прийнятий Верховною Радою, але не затверджений Верховною Радою і тим більше не підписаний президентом України Володимиром Зеленським. Тобто, друзі, що це означає? Що потрібно чекати, допоки цей закон набере сили. А щоб він набрав сили, потрібно, щоб підписали ми всі дружні петицію. Вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон. Тому, друзі, ласкаво прошу підписати її також. Посилання буде в описі та в коментарі до цього відео. Ну і звичайно ж, друзі, також хочу ще раз вам наголосити, що чоловіки на сьогоднішній день, станом на цю хвилину, не можуть виїжджати за кордон по робочим візам. Але хочу вам сказати приємну новину щодо цього всього. Тому що ці законопроекти, які зараз висвітлюють, вони все одно будуть прогресувати. І чоловіків будуть випускати за кордон, я вам кажу чесно, що так буде. Почекайте місяць і це все відбудеться. Тому що економіка України залежить від тих людей, які працюють за кордоном, виїжджають провадити фірми за кордоном і так далі, тому що це все податки, а саме з податків і живе держава, тому що будуються дороги з податків, військові фінансуються з податків. Я не буду продовжувати, ви ж досвідчені люди, ви повинні це розуміти. А те, що пропагандують, що всі чоловіки вийдуть за кордон, ніхто не повернеться в Україну, це все пропаганда, про яку потрібно пам'ятати і це розуміти. Щоб вам не нав'язували бути патріотом, бо ви і так ним є, а вам ще в два рази більше хочуть нав'язати, і це спрацьовує в деяких людей. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, я говорю завжди тільки правду і буду це робити, і старатимуся це робити. Ну і до зв'язку, до наступного відео.